Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кропивницький був проданий автомобіль в розсрочку FORD Fiesta. Наш покупець погодився дати нам відгук. Скажіть, задоволені покупкою?
Так, задоволений покупкою, автомобіль виявився навіть кращим, ніж я хотів. За ті гроші, які я за нього віддав, це кращий варіант.
Скажіть, як швидко ви його отримали після того, як аванс внесли?
Внесли аванс, і в цей же день, виходить, в цей же день ми отримали автомобіль.
Скажіть, скільки варіантів ви розглядали на сайті?
Розглядали декілька варіантів, але цей виявився найкращим.
Скажіть, що ви порекомендуєте тим, хто ще не наважився у нас купляти авто?
Можемо порекомендувати цю площадку всім, так як тут великий вибір авто та кращий персонал і так, і кредитування, ну, так як ми беремо кредит, і то дуже, ну, да, дуже вигідно.
Можливості кредитування. І наостанок скажіть, будь ласка, що ви порекомендуєте нам для поліпшення сервісу?
Я думаю, у вас і так все добре.
Дякую, для вас стараємося.
<laughs> Бажаємо успіху.
Дякую.